Сьогоднішнє заняття приурочене двохсотріччю людини, яка стала еталоном української культури. Кожен по-різному ставиться до Тараса Григоровича Шевченка, але ніхто не залишається байдужим до його творчості. Нам, як майбутнім журналістам, важливо показати не особисте ставлення до нього, а лише факти з його насиченої біографії. Кобзар – збірка, яка принесла славу Тарасу Шевченку. Можливо, колись бандура принесе Марії Ревер не меншу популярність. Зараз музичний відступ у її виконанні.
Будучи далеко від рідного краю, Тарас Шевченко дуже тужив за Україною, і цю тугу він втілив у свій вірш «Бандуристе орле сизий».
Тарас Григорович не тільки поет, прозаїк, драматург, але й видатний художник. Більше про невеличкий тан... творчий тандем двох гуртків Центру творчості дітей та молоді розповість Ihor Ivantsiv.
Григорович Шевченко ось уже як два століття надихає людей по всьому світу своєю творчістю. По собі він залишив велику спадщину як і художню, так і воістину великих пророчих творів. Переглядаючи його картини, мені спало на думку разом із гуртківцями Центру творчості студії живопису «Палітра» зробити мувік, який би відображав тогочасний лад, тогочасне суспільство. І от саме ідеєю для створення цього ролику, основою став, став вірш, один з відомих його віршів «Садок вишневий коло хати». Пропоную вам зараз переглянути те, що в нас вийшло.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
Туман яру.
А матері вечерять ждуть, а матері вечерять ждуть, а матері вечерять ждуть. А матері вечерять ждуть, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, є, є, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Так соловейко не дає, так соловейко не дає, так соловейко не дає. Так соловейко не дає, так соловейко не дає.
Про талант Тараса Григоровича як художника розповість Богдан Медвідь.
Тарас Шевченко – художник. Малярство – це німа поезія, а поезія – це промовисте малярство. Природа щедро наділила кріпацького сина не лише поетичним генієм, а й талантом художника, які ніколи не зраджували його, навіть у години страждань і тяжкої неволі. Для Шевченка малювання стало потребою, вираженням його творчого духу. У ньому поєднувалися і боролись водночас поет і художник. Таким він був, таким він бачив сам себе. До вашої уваги серія автопортретів Тараса Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть. У тисяча вісімсот сорок третьому році Тарас покидає Петербург та відправляється у свою мандрівку Україною, під час якої малює низку гарних українських пейзажів. Костел у Києві в тисяча вісімсот сорок шостому році. Малюнки здебільшого розповідають нам про убоге життя Шевченкової родини і всього покріпаченого українського села. Зокрема, це демонструється на картині «Хата біля річки», виконана олівцем в тисяча вісімсот сорок третьому році. У степах Аралу. Десять років перебував Шевченко на засланні на казацькій землі. За цей період він намалював «Пожежа в степу» тисяча вісімсот сорок восьмого, «Форт Карабутак» тисяча вісімсот сорок дев'ятого та «Форт Кара-Арал» тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. Але незважаючи на важкі умови солдатщини, знущання, муштру, заборону писати і малювати, Кобзар не припинив творчої роботи. Його олівцем рухало щире співчуття до народу, приреченого царатом на вимирання.
Шевченко для свідомості українців не просто література. Він наш всесвіт. Явище Шевченка – виправдання України перед людством, підтвердження нашої національної повноцінності. Слово, яке не співвідноситься з його словом, нічого не варте. До Шевченка треба доростати всім життям.
Журналістика – це не тільки сухі факти, це ще й креативна робота. Ми хочемо представити вашій увазі пісню «Моїй Мар'яні» у виконанні Наталі Максьолової та Вікторії Берсан на слова Тараса Шевченка.
Багато віршів Тараса Шевченка покладено на музику, а зараз ми продемонструємо один із романсів великого генія «Маленькій Мар'яні». Гоп, гей, гоп, гоп, гей, гоп, гоп, гей, гоп, гоп, гей, гоп. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите.
Поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть.
Гоп, гей, гоп, гоп, гей, гоп, гоп, гей, гоп, гоп, гей, гоп.
Ані літа молоді, повиті красою, ані карі оченята, умиті сльозою.
Ані серце твоє тихе, добре є дівоче, не заступить, не закриє, не ситі очі. Гоп, гей, гоп, гоп, гей, гоп,
Гоп, гей, гоп, гоп, гей, гоп.